Потрібно було терміново перекрити воду у будинок. Я почала крутити крани. Що відбулося? Той кран, через який йде подача води до розширювального баку, він просто виявився неробочим, він не крутився ніяк. Навіть якісь там дуже сильні зусилля, які я прикладала, він не крутився. Ну, що відбулося потім, він просто зламався. Є рішення цього, я перекрила повністю, вимкнула автомат, щоб не працював насос. Ну, так от локально я вирішила цю проблему. Потім я почала обертати інші крани. Інші крани пластикові, вони виявились теж в неробочому стані. І лише один металевий кран я змогла перекрити, це повністю вся подача води в будинок. І ну, повністю потрібно замінити міні-магістраль, яка веде подачу води від вводу в будинок. І через усі фільтри, ну, їх два, вони невеликі в нас, і веде цю воду до розширювального баку.